Поговоримо сьогодні про сідниці. Чому саме про сідниці? Зараз розповім. Коли ти хочеш мати гарні пружні сідниці, ти йдеш качати в зал м'язи сідниці. Коли ти хочеш гарне, здорове, красиве, густе волосся, ти маєш качати м'язи волосся. Тому я тобі розповім маленький секрет, що під кожною волосинкою, під кожною волосинкою є м'яз, який тримає цю волосину і піднімає. Тому, щоб мати гарне волосся і щоб був доступ крові, і щоб м'язи були розслаблені, нам треба робити масаж голови хоча б три-п'ять хвилин в день. І це буде стимулювати кровообіг і буде стимулювати ріст гарного, здорового волосся. Качай сідницю і волосся разом зі мною. І підписуйся, бо я точно знаю, як відростити тобі гриву.